Сьогодні ми не рибаки, не грибники, не охотники, сьогодні ми сталкери. Експедиція нуль нуль один, об'єкт покинута хата. Умови тут складні. Рослинність агресивна, вітер, шипіння шершнів і сліди пса, який давно, мабуть, зневірився в людстві. Операція «Шиферна душа» розпочата. Сьогодні нова, точніше перша точка, де час зупинився. Заходимо. Шапка-вушанка, в якій дід стояв в черзі за гречкою, скелет із меблів, королева розрухи. Криша є, дверей нема, як у багатьох стосунках. Офіційно це вже не хата, а капсула часу. О, диван. А потолок натякає, що сидіти на ньому не варто. Тут теж ґрунт замість підлоги. Ніша і три флакони. А у них, напевно, бабині прокльони. Багатшим я не став, але точно здивований. Бо знаєте що? Серед цього хаосу я все ж відчув життя. Вже запилене, але колись щире. Хата поросла бур'яном, обросла спогадами і зітханням. Але вона тримається, як наша надія на краще. На шлакоблоковому фундаменті, через грубу, що не гріє.